Тумани, тумани. Все, холодно. Всім привіт! Я налаштовую себе на погоду, бо сьогодні в нас так і морозно, і туманно. Ну, вже відчувається, що скоро буде зима. Хоча і зима, в принципі, така пора цікава, пора відпочинку, пора такого теплого затишку, поніжитись в теплі, коли на вулиці прохолодно, це також досить таки і романтично, і класно. Але для нас, українців, зима – це остання, взагалі дуже сумна пора року. В кого є діти, то ми ще настрій собі піднімаємо, бо маємо все ж таки і дітям настрій підняти. Але приходить холод і намагаємось якось підтримувати один одного. Я намагаюсь підтримувати вас різними відео, по такому садовому затишку, зробити відео спокійним, комфортним, таким домашнім. Хоча я і скорпіон, скоро в мене день народження. Якраз це відео, напевно, перед днем народження вийде, я не знаю. Але я спокійна натура, і ви всі кажете, що дякуючи таким спокійним відео, ви відпочиваєте. Хоча більше скорпіонів, до речі, от поділіться, якщо є в глядачах, я думаю, 100% є скорпіони, який у вас характер? Чи ви спокійна натура, чи ви більш така активна, непосидюча? Цікаво. Я змія і скорпіон. Ось. І я така більш спокійна, урівноважена. Люблю я стабільність. Ну, комфорт всі ми любимо, але така стійка <laughs> натура. Сижу, спостерігаю за лапою. Це кицюнька Василіски. Така круть-верть, така чорненька білочка, знаєте. Зробила собі поки каву, зараз ще погріюся і буду працювати. Працювати будемо сьогодні саме тут, в цьому куточку. Працювати із садовими меблями, працювати із посадкою рослин. У нас, до речі, вже і крига встала. Тут на маленькій водоймі велика, то так трохи вже розтала, трошки є крига, а маленьку вже затягнуло. Ось так що зима на носі. І хочу, поки ось п'ю каву, Хочу нагадати вам про постійну знижку на каву 25 Coffee Roasters. Постійна знижка діє саме на зернову каву з промокодом SAD15. Знижка 15%. Кава в них є різна, кава смачна, кава ароматна, кава має чудовий післясмак. Ну, кава класна. Я нічого не можу більше, чесно, додати, бо кава дуже смачна. Ми її п'ємо вже, напевно, з 1,5-2 роки. Обираємо та, яка подобається саме нам. Там можна обрати, яку ви більше полюбляєте, арабіка, робуста. Є також кава і без кофеїну. І враховуючи, що скоро все ж таки ось ці новорічні посиденьки з друзями, з батьками, то подаруйте їм пакетик смачної ароматної кави. Від мене бонусом знижка, приємний подарунок, теплий подарунок, бо кава в зимовий час це дійсно особливо приємно. Це і зближує, бо можна посидіти і погрітись на вулиці, в кого є така можливість з кавою, вдома, взяти тістечко. Одним словом, потрібно якось піднімати один одному настрій, тому кава тут не завадить. Всі посилання будуть в описі під відео, і не забувайте про знижку. Так, ну а далі я допиваю каву і йдемо працювати. І хочу вам ще показати поповнення колекції <laughs> по журавликам, бо вони є різні. Хто чекає перших, хто знає, про що я говорю, бо є глядачі, які чекають на самих-самих перших, яких я показувала. Не знаю, ну, я думаю, а є відео і на Ютубі, коротеньке відео, відео шортс, то там є перші журавлики, вони такого золотавого кольору. Скоро будуть, трошки затримка, але скоро будуть. Є ось такого плану, бачите, такі невеличкі, висотою 60 см. Він порівняно з цими, Альма, то він такий невеличкий, але в саду кожна пара виглядає дійсно по-особливому. Що мідні класно, хто більше полюбляє такий природній колір. І навіть такий срібний, дивіться, як він класно виділяється на фоні рослин. Що зелених рослин, що жовтих, що на фоні води. Я його ставила у воду прям біля каміння, виглядає класно. На сонці світиться, тобто навіть такі невеличкі, якщо ви хочете додати собі в сад саме журавлика, на велику пару не вистачає коштів, то є ось такий невеличкий варіант.
Кому цікаво, пишіть. Посилання на телеграм-групу. В телеграмі ще не показувала його, але майте на увазі, що він є. Там також виставлю. Ось, так що на весну то буде більше. Тому на наступний рік асортимент буде більший. Все, йдемо, друзі, приступати. Пішли, пішли, пішли. Зараз, поки ще і не холодно, і не тепло, то я займаюсь відновленням наших садових меблів. Профарбовую їх масло, воск. Так само ось ці ящики, їх бажано було би, звичайно, профарбувати тільки коли я їх складала, щоб зі всіх сторін пройтися. Але я хотіла, щоб трошки було такого сіруватого відтінку. Сіруватий колір на дереві з'являється, коли дерево мокне під дощем. Тоді, ось там з тої сторони, там, де дощ попадав, було мокре, то там воно сірувате. Тут то світленьке. Воно, звичайно, не буде таким самим, як наші садові меблі, бо все ж таки воно світліше. Мені і такий світлий, в принципі, до вподоби, щоб нічим його не покривати. Але тоді дерево просто згниє і все. Тому обробити його потрібно обов'язково. Ну, тут вже, чи ви встигаєте, я просто навесні і влітку на це часу в мене не вистачає, тому я обробляю саме в осінній період часу. Бо хто вже купляв, хто не знає, то я є дистриб'ютором по продажу садових меблів. Ті, що ви бачите нас в саду, гойдалка, кокон, на якому я сьогодні ось сиділа, також шезлонги, не знаю, чи там було вам видно його. Ящики, то ні, кому цікаво, то дам посилання на такі ящики. Вони складаються ось так прям з планок. Це економія реально по доставці і плюс легко складається. Пакет, який безпосередньо висаджується рослина, то він входить в комплект. Можна брати і внизу з піддоном на колесиках, якщо у вас є потреба його переміщати. Бо тут в мене вони стоять мертво, нікуди я їх не рухаю, бо так ящик десь рушити це нереально, він дуже тяжкий з ґрунтом. А якщо є колесики, то можна його пересувати. І якщо ви плануєте його ховати на зиму в приміщення, то також, в принципі, зручно.
Місток, до речі, з'їдає більше всього цього масла, бо і сонце, і вода, і плюс по ньому ходиться по 100 раз на день. Місток, до речі, в нас, напевно, з четвертий рік. Ви бачите, як він виглядає. Після покриття ось таким масло-воск, то меблі стають як новенькі. Звичайно, після кожного покриття колір меблів змінюється, але це навпаки так цікавіше, ніби нові меблі прикупили. Ну, мені здається, цікаво, бо коли ви купляєте, якщо ви будете купляти, хто вже купляв, то меблі на початку вони такого рижого відтінку. Перше фарбування, то вони риженькі. Але потім, плюс погодні умови, як я кажу, коли вода, то дерево стає трохи тако, набуває сіруватого кольору. Ну і плюс фарбування, тому що до терасної олії прозорої ви можете додати свій колір, сірий, який бажаєте, відповідно, колір меблів буде у вас змінюватися. Ну, мені це подобається, в принципі, такий шоколадний, бо на сонці все одно він буде вигорати, не буде таким яскравим. Тому дерев'яні садові меблі, хто планує взагалі сад, саме дерево, то майте на увазі, що за ними потрібно доглядати, їх потрібно покривати саме масло, воск, не фарба, не лак, а саме масло, воск. І це зберігає їхню довговічність. Тому, бо багато є думок, що дерево в саду недовговічне, краще брати метал. Ну, метал можна, звичайно, але дерево більш такий природній матеріал і в саду виглядає гарно. Ось, мені подобається. До речі, хто помітив, тут з'явилась новенька рослина. Така сама, як біля тої великої водойми. Ось сосна, якої тут не було. Вирішила також сюди додати, бо є ж одна сформована там, мною сформована куляста, то вирішили, щоб вже якось додали сюди, бо це звичайна сосна, це не кримська, це звичайна сосна, така сама, як і та. В неї трохи інші гілочки, вона не така пухнаста, як кримська. То додали сюди. Ну, мені здається, цікаво. Вона і по кольору трохи відрізняється від кримської, я би сказала. Вона така більш така якась такого глибокого зеленого кольору.
Не яскравого, як римська. Ось, так що додали на штамбі сюди. І сьогодні також будемо вносити обновку до цієї водойми. Зараз поїдемо. Я викопаю спочатку посадкову яму, одразу підготую, і ми з вами перескочимо по ще одну рослину. Альма! Ти моя модель, проходь, будь ласка. І будемо сьогодні ще висаджувати. Так що продовжуємо працювати, продовжуємо створювати красу. А весною будемо спостерігати вже за нашими змінами, чи вони вдалі, чи вони гарно поєднуються з садом, чи все ми правильно пересадили, чи все ми класно доповнили, бо взимку якось так. Взимку додаємо вічно зелених, щоб побачити якісь дійсно зміни. А весною, влітку вже спостерігаємо за повноцінною картинкою саду. Все літо і практично ось всю осінь я планувала сюди між туями додати щось вічно зелене. Враховуючи, що тут всі вічно зелені в мене такого насиченого зеленого кольору, поруч сосна, звичайна ялина, то я думала додати блакитну ялину, яка би дуже класно вирізнялась між ними. Але прийшов момент висаджувати саме блакитну ялину, і плани просто грандіозно помінялись. Там, де ми мали брати блакитну ялину, люди поїхали в відпустку, і пішла я на пошуки нової красуні. І це, напевно, знаєте, от так мало статись. Іноді от бувають такі ситуації в житті, коли щось планується, планується, але не йде воно до вас. Тоді не потрібно йти проти течії, а йти за течією, і ситуація навпаки піде в кращу сторону. І замість блакитної ялини тут з'являється ялиця. Я довго думала, чи все ж таки її брати сюди, тому що ялиця схожа по кольору із туями, із сосною. Але це навіть плюс. Враховуючи, що я хочу створити більш такий природній стиль, який не буде відрізнятись від нашої навколишнього середовища, то ялиця тут підходить просто ідеально. Ну погодьтесь, ну ідеальна картинка, просто ідеальна. Ось вона і вирізняється серед туй, вона трошки світліша, і світліша і від сосни, але вона вписалась в цю зелену гаму.
Класно вписалась. Вона створила тут задній зелений фон. Чого саме, ось, мені здається, тут не вистачало. До речі, міскантус мені зараз заграв новими барвами, але цей міскантус я буду забирати, бо він все ж таки буде дуже-дуже великим рости. Я хочу сюди на задній план посадити куничник, щоб такі були легкі-легкі вертикалі. Поки між туями тут вистачає місця, це потрібно ще як мінімум 5 років, щоб туї так в одну стіну, і то не факт, що вони зійдуться, бо я між ними місця багатенько залишала. Тому сюди я хочу куничник, він також таким буде жовтеньким, щоб він закрив візуально мені ось цей сірий паркан. І жовтий, навіть з цим от, жовте сухе листя, з цим сірим парканом, мені здається, дуже класно грає. Ну, мені супер, чесно. Мені настільки сподобалась ця картинка з цією ялицею, що я навіть не можу передати словами. Дуже гарно, біля води гарно, все ж таки зелений. Зелений є зелений, що я можу вам сказати. Класно. Вона і височенька така. Супер. На цьому мої садові ідеї не закінчились. Вирішила я забрати звідси гібіскус сирійський. Чому забрати? Цього року він абсолютно мені не сподобався. Ось, ну, через цю таку аномальну спеку він швидко почав квітнути, ніж зазвичай, бо він квітне на кінець літа, а тут в липні він почав квітнути. Йому потрібно було в цей момент більше вологи. Враховуючи, що вологи в нас не було, хоча Хмельниччина все одно була трохи з дощами, він і швидко переквітав, йому не вистачало вологи. Квіти квітнуть один день, друга квітка не встигає відкриватися. Я квіти не обриваю, але для гарного вигляду саме гібіскусу, то його потрібно квіти обривати. В результаті в мене весь кущ був з такими зіжмяканими квіточками. Ну, це виглядало зовсім негарно. Зовсім негарно, тому вирішила я його замінити. Цьому кущу достатньо вже так багатенько років, ну, років, напевно, 6, можливо, і більше, бо це перша рослина, яка була висаджена саме сюди, саме на цей квітник. Тут все починалось з цього сирійського гібіскуса. Тут ще Аліски не було. Тут була велика абрикоса, і ми переробляли місце біля криниці, і сюди був висаджений ось цей сирійський гібіскус. А потім з'явилась алея з туй. Замість сирійського гібіскуса я вирішила сюди додати декоративну яблуньку Роялті. Штамп десь 1,20 м. Вона така Розлога, полога. Не можу сказати, що вона тут займе таке прям аж перше місце, але за своєю такою фактурою, розлогістю вона буде виглядати гарно. Але найбільшого акценту ця яблунька займе саме восени. В неї яблучка не червоні, такі вже, як ви бачили в нас, а жовті. Вона квітне, в неї звичайний зелений лист, квіти, якщо не помиляюсь, такого біло-слабо-рожевого кольору, але яблучка жовтенькі. І це буде гарно саме на ось вересень, жовтень місяць. Тут яблунька вже осипалась. Хто бачив попереднє відео, де вона росла, то там не було взагалі їй такого повноцінного і місця для зросту, і місця світла, повноцінного світла. Тому тут в неї буде вистачати, куди рости, як себе розкривати, формувати її, звичайно, потрібно, щоб вона так гарно декоративно росла, але вона буде гарно спадати саме такими яблучками униз. Це буде класно. Це не все. Понизу, як я кажу, буде куничник на задній план, ще піде між хвойними, добавить класного акценту. Або куничник, або щучник. Куничник подобається тим, що він такий сухий з жовтим кольором. Жовтий, сірий, зелений. Просто супер, відмінно. І це буде саме на осінній акцент. Тут в мене є гортензія, біла півонія, гортензія також біла, півонія біла. Думаю, сюди очитки додати на осінь. Ну і ще будемо бачити щось, але ще щось буде. Але ось така картина в мене вже піде. Ось так піде сад, саме цей куточок спати на зиму. І це буде виглядати також гарно, тому що сніг буде падати навіть на цю фактурну таку яблуньку, на хвойні, і це буде гарно. Тому тут я вам покажу цей куточок в зимовий період часу, бо я думаю, це буде гарненько. І рододендрон в мене вічно зелений, що мені дуже подобається. І мені здається, що на наступний рік він в мене буде квітнути. В нього там, я не знаю, мені так здається. Хто вже має, то можете написати в коментарях, чи це дійсно квітоноси, чи це ще листочки. Але куточок змінюється і змінюється, мені здається, ой, в найкращу сторону. Все, на цьому я з вами прощаюсь. Зустрінемось в наступному відео. Можливо, тематика садова буде саме тут ще продовжуватись, тому що ми хочемо ось цю стіну робити, продовжувати трошки, щоб був якийсь гарний вигляд саду. Тобто далі будемо продовжувати робити сад гарним. Саме головне, цінуйте кожен день, бережіть себе, бережіть своїх рідних і Любіть, любіть, шануйте та бережіться. Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.